Як свою пристрасть перетворити в потужний б'юті-бізнес? Відповідь є: BookonCONF – конференція для власників салонів і майстрів, яким мало бути просто майстром чи просто власником. Тут вчаться мислити як бізнес і грати масштабно. 16 листопада, Київ, МВЦ. Понад 2500 учасників, власники салонів і топ-майстри, 13 спікерів, лише перевірених практиків в б'юті-сфері, більше 30 гайдів та чек-листів, 250 тисяч гривень найамбітнішому учаснику, 8 годин гарантовано практичного контенту, 6 тисяч квадратних метрів простору для знайомств, партнерств та можливостей, понад 40 партнерів, готових на плідну співпрацю. Одна ідея з BookonCONF принесе більше, ніж коштує квиток, і більше, ніж дасть будь-який тримісячний курс в Інстаграм-гуру. BookonCONF – найбільша б'юті-подія 2025 року. Не відкладайте, купуйте квиток зараз на bookoncon.com.